Всім привіт! Якщо ви кодуєте на JavaScript і не знайомі з sparse масивами або розрідженими масивами, то це відео саме для вас. Отже, давайте одразу перейдемо до практичного прикладу, щоб зрозуміти проблему, зрозуміти, що воно таке. Отже, дивіться, ми хочемо створити ось такий масив, в якому числа йдуть по порядку. Але хочемо створити його не за допомогою літералу масиву, а, скажімо, потім створити універсальну функцію, щоб просто задавати кількість елементів, і всі вони по порядку створювалися. Як ми можемо це зробити? Ми можемо зробити новий масив, задати йому довжину. В конструктор масиву можна передати довжину. І потім, використавши функцію map, функція map приймає два аргументи, сам елемент і індекс. Ми можемо замапити всі елементи цього масиву на індекс. Так? Але якщо ми подивимося, що лежить в масиві, то бачимо, що тут empty помножити на 5, тобто 5 пустих слотів. Чому? Тому що коли ми створили ось цей новий масив, в ньому буде ці самі 5 empty слотів, і вони, empty слоти, це не undefined, а це окремий state, це, по суті, пусті комірки масиву, ще навіть не ініціалізовані. І якщо ми використаємо функцію map, то вони просто не приймають участі, тобто map пробігається по всім iterable properties об'єкту. Ось, і ці пусті слоти, вони просто не приймають участі, вони не замапляться на індекси. Якщо ми, наприклад, візьмемо і використаємо array for each і спробуємо також вивести елемент, то ми не бачите 5 undefined. Тобто нічого не вивелось, тому що вони в циклах взагалі не приймають участі. Тобто ось ці empty слоти, бачите, вони навіть не проініціалізовані, ми бачимо тільки property length. Як це пофіксити? Можна створити масив з цією ж довжиною 5, використати метод fill, і навіть, дивіться, ми використаємо fill з undefined. І бачите, що тут уже не empty слоти, а саме 5 undefined. І тоді ми знову ж таки можемо замапити на індекс. І ось уже ми отримали те, що треба. Альтернативний варіант – це використати інший конструктор, тобто не конструктор, вибачте, а статичний метод array_from. І перший аргумент array_from – це, зараз я вам покажу, Якщо ми сюди наведемо, то зараз перший аргумент array from — це array-like об'єкт. І ми можемо створити просто новий об'єкт, в нього буде property length 10, а самих елементів не буде. Другим аргументом така сама map-функція, тобто ми можемо, в принципі, її скопіпастити з попереднього прикладу. Ось, це другий варіант, як правильно ініціалізувати такий масив. Отже, sparse масиви або розріджені масиви — це масиви, в яких є ось ці empty items, пусті слоти. Це, ще раз повторюсь, не те саме, що undefined. Вони не приймають участі в всяких циклах for in, for of, for each, map. Це все просто буде проігнороване. Тому ви маєте знати, що це таке. Ще один варіант створити sparse масиви — це змінити property length. Дивіться, якщо ми відкриємо документацію до property length, то що вона каже, що property length — це, ну, property, яка показує кількість елементів в масиві. Але це трошечки не так. Не зовсім так. Справа в тому, що, дивіться, ось атрибути property length. Ці атрибути є у кожного property в JavaScript, у кожного property об'єкту. І це не enumerable, не configurable, да, це все зрозуміло. Нас цікавить це writable. І бачите, yes, property length в масиві можна перезаписати. І воно типу синхронізується з кількістю елементів в масиві. Так? Тобто у нас є пустий масив, length у нього 0. Так? Ми використали push. Наприклад, ось 4 числа запушили, так, а length тепер 4. Але що ми можемо зробити? Property length, воно не read-only. Ми можемо написати a length дорівнює 2. І тоді ми, по суті, обрізали масив і залишили тільки перші два значення. Ми можемо зробити і зворотній приклад. A length дорівнює 10. Тоді ми що зробили? Ми додали 8 тих самих empty слотів і перетворили це на sparse масив. Бачите, і length тепер 10. А можемо що зробити? Можемо взяти A і в елемент з індексом 100 покласти щось. І тоді length у нас буде 101. Тобто length насправді вона не повертає не зовсім кількість елементів, а повертає, ну, скажімо так, останній проініціалізований елемент плюс 1. Ну, щось таке. І дивіться, якщо подивитися, як виглядає Ось цей A, то, ну, це схоже не на масив в тому вигляді, як ми його собі уявляємо в пам'яті, просто комірки в пам'яті одна за одною. А це схоже на асоціативний масив, на map. Тобто тут у нас є індекс, ключик 0 для нього є значення, ключик 1 для нього значення, і ключик 100 значення. І насправді певною мірою так і є. Тобто конструкція, структура даних масиву, вона навіть більше нагадує dictionary або map в JavaScript. Отже, який урок ми можемо з цього вивчити? Sparse масиви — це масиви, в яких є, по суті, дірки, не проініціалізовані елементи. Вони не будуть брати участь в усіх ітераціях, в всіх лупах, for in, for of і так далі. Також sparse масив можна створити або з допомогою конструктора, в який ми можемо передати початкову довжину, або якщо ми ручками змінимо довжину. І змінювати довжину ручками не потрібно. Це не варто робити. Так, ця property вона writable, але це не означає, що це треба використовувати. Краще використовувати методи push, pop, slice, splice і так далі. Всі методи масиву, а змінювати length вручну не варто. Отже, підписуйтесь на канал, вас ще очікує багато цікавих відео про JavaScript, TypeScript, React і загалом веб-розробку.